Я вас вітаю, ви на каналі Костянтин Грубич, і це музей іграшки, селище Добрянка, Чернігівська область. Мій друг давній вже Сергій Коноваленко.
Так.
Сергій Олексійович, от скажи, будь ласка, от все-таки про кухню ми починали наше знайомство з кухні. Тут у тебе іграшок 15 тисяч різних. І ляльки, і ось всяке кухонне начиння. Кухня в іграшках, що це?
Ти бачиш, ти казав, що я вже від кулінарії зовсім відходжу. Нікуди не відходжу. Кухня є? Є. Приладдя є? Є.
Ось ми зараз поїли, а каву не попили.
Зараз все буде.
З цієї можна пити?
Та ні, ну це що занадто, то не здраво, так що це саме.
А що, я недавно бачив, що зафіксували рекорд України, до речі, у тебе свій рекорд був, найменший борщ. Так там цей борщ ледь не в такому гудзику якомусь.
Ну, це Костя, дійсно, я зовсім не розумію ці новошества, які нововведення. Це що занадто, то не здраво. Чоловік повинен сісти поїсти. І ні оці.
А оце хіба що лялькам залишили.
Так, що не треба ображати моїх діточок.
Так, що далі? Що цікавого нового в твоєму музеї з'явилося?
Ти знаєш, дуже приємно. Я хочу подякувати всім моїм друзям, які роблять такі внески і подарунки своїх ляльок, своїх іграшок, іграшок свого дитинства, що не в забуття не западають. Щиро вам дякую, друзі. Щиро дякую за підтримку мого музею, не тільки мого, за те, що ви не марнуєте часу, не викидуєте їх зовсім, не перечоркуєте, так, скажімо, своє дитинство.
Да.
Залишайте своїм нащадкам, залишайте пам'ять, залишайте ці іграшки, нехай дивляться. Це дуже цікаво. І якщо приходить такий великий кремезний дядька, як ти все кажеш, так? Що приходить дитина, це таке враження, що ну, ти повертаєш людину в дитинство. Приходить такий кремезний, а виходить з тебе дитина. Не з тебе, а від тебе.
Я знаю, що і воїни до тебе тут і що?
Так, це дійсно так. І хлопці, я тобі скинув ту світлину. Я думаю, хлопці не ображаться.
Так.
І те маленьке відео, там, де хлопці дякують. Кстати, оце у мене така маленька стіна. Це ми трохи так робимо добрі справи. І коли хлопці уїжджають від нас, це настільки затрогує душу.
Тобто вони оце можуть взяти. Можна оцю взяти?
Так, можна.
Ой, ого!
Це наша Машенька.
Ого, Машенька!
Це наша совмісна робота з Сергієм, моїм вчителем, моїм другом, дуже гарним другом, який навчив мене зі своєю дружиною Оксанкою робити такі іграшки, такі реборни, да, наша робота совмісна.
Так вона така, як жива людина. Це твоя робота.
І тут є Сергій Бондар, Сергій Коноваленко. Бачиш? Мама моя рідна.
Вон, Сергій Бондар, Сергій Коноваленко. Клеймо вже вигоріло трошечки. Це саме.
А вони ці реборни, вони всі іменні, так?
Так, і мені є паспорт. От і у Машеньки є паспорт, там вага, там зріст, там все є.
А чого ти їх не продаєш?
Ну, по-перше, ніколи я сказав Сергію, Сергій казав мені, продай, будуть кошти для розвитку. Я сказав, ну це може буде сама остання крапля, коли вже зовсім не буде нічого не жерти, не пити.
Тобто вони тобі як діти, наче.
І то. Ну, звісно, так.
І скільки над одним реборном треба працювати.
Я дуже ленива особистість по створенню реборнів. Сергій може зробити і дві за добу, а я ні. Зовсім волосся я не вмію прошивати, це робота тільки Сергія.
Тобто ще вчитися треба.
Так, ні, вже вмію. Так, це от мої особисті роботи, оце он Панас, це також моя робота.
Панас?
Так. <laughs> Це саме, це моя особиста робота, ну там не прошита, це волосечка. Так, саме цікаво, що тут є, це людина, яка все життя збирала свої іграшки, такий же був музей, ну, може, не такого масштабу, але дуже багато, дуже багато, і там була однонаправлене. Це пупси різні, різноманітні, це і дореволюційні, і іностранні. Це Вікторія Владович. І, на жаль, людини не стало. І коли до мене зателефонував її син Микола, він запропонував мені подарунок 12 мішків спадку.
Ого.
Я спочатку ні.
Це вона так хотіла.
Вона хотіла, вона, ну, так як вони мені сказали, діти її сказали, що вона дивилась, їй подобались мої вірші, подобались мій музей. Ну, от так сталося, що її не стало. І діти, це Катя, Аня і Микола, вони подарували мені 54 сахарних мішка, оплатили повністю машину, ще фура прийшла з Черкас, представ, ти розумієш, оплатили. І плюс ще внесли такий внесок, що я, ну, мене все йокнуло, сльози давили, що люди таке роблять. Даби це не пішло в небуття. І я хочу, от дякую дуже хорошим людям.
Ти можеш заплакати зараз?
Да, я вже пливу.
Ну.
Это. І це буде виставка, присвячена пам'яті Цього чоловіка. Врубай.
А покажи нам хоча б тут, це отам ці ящики, да?
Оце її іграшки, оце її іграшки.
А, оце це вже але ж треба ще розвантажувати.
Да, ну не всі. Не всі. Все розвантажено. Зараз я гружу, ну, доки тебе чекав. Тут все було в ящиках бананки. Більше 70 бананок, де речі, ну речі дуже цікаві. От подивись, то що те саме заводні. Ви не дивіться, що вони трошки такі занедбані. У мене такий є вірш, але на українській мові я його не пам'ятаю. Це заводна. В одному ящику знайшов тулов, а в другому, там, де були запчастини, я знайшов решта. У каталогі ніде не можу знайти цю ляльку. Ну, я її зробив, вона вже працює, але тут ще десь чогось.
Тобто ти її реставруєш.
Так.
І буде.
Буде. Да, музика вже грає.
Ім'я вже є?
Ні, я вже не настільки те саме поїхав, <laughs> так, щоб кожний давати ім'я.
Ну що ж, отакий швидке знайомство, хто не знав, то запам'ятайте. Війна закінчиться, перепустки закінчаться, приїжджайте в Добрянку. Це не край світу, це, можна сказати, початок України.
Так.
Якщо з боку Білорусі дивитися, то підтримуйте цю людину. І головне, що підтримуйте увагою. Тому що будуть приїжджати екскурсії, буде розвиток.
І Костю, дай таке, що скажу. І якщо деякі приїжджали і казали, на що вам таке робити на периферії, то вибачте, це і робиться на периферії, і доходить тільки туди. Туди. Ти згоден зі мною?
Що робиться на периферії?
Ну, як приїхали одні кореспонденти, знімали сюжети і кажуть, а нащо це робити на такої, ну, такої периферії, в такої дирі, нащо воно? Я говорю, а що?
Так навпаки, чим, ну, по-перше, нема такого поняття, як дірка.
Так от,
Купа людей найкращих вийшло з такої глибинки, такої глухомані.
ну,
А по-друге, якщо тут не буде дірок, то легше дихати буде.
з чого буде складатися вся батьківщина? <laughs> Так. Початок починається чого? З родничка, так?
З джерельця.
Джерельце, так. Ну, дуже важко мені ще переходити на ці.
Молодець, молодець.
Давай, дорогой. Дякую тобі. Дякую за те, що ти є.
А я тобі дякую. Все, українці, живемо далі до перемоги. А з такими людьми, з такими іграшками у нас і дитинство буде щасливе.
І все буде Україна.
І ось уже до сивого волосся доживаєш, а все рівно воно якусь радість приносить.
Мене вже також уже красить.
Та ладно. Все, вимикаємося.
Дякую вам.